Іноді ми чуємо звук, але не реагуємо, думаємо, зараз мине, а потім уже нічого не зміниш. Моя мати звинувачувала і ненавиділа мене за майже смертельну аварію батька. Навіть після його смерті я залишався для неї колючкою в боці. Я завжди знав, що моє життя не було таким, як у фільмах, де все добре, де тебе приймають у сім'ю, де різниця у віці між нами могла б легко поміститися в ще одне покоління. Я був аномалією на сімейних зборах, молодим обличчям серед зморшкуватих посмішок, хлопчиком у світі історій, до якого я ледве міг пристосуватися. Мій батько, народжений у 1927 році, був ветераном Другої світової війни. Чоловік, чиє мовчання розповідало історії, які його слова ніколи не могли. Моя мама, на 10 років молодша за нього, мала в собі ніжність, зношену часом, і глухоту на ліве вухо, що робило її світ таким же нерівним, як її слух. Мені було 34 роки, і я згадував уривок свого життя приблизно від 12 до 15 років, який змінив хід моїх стосунків з ними, особливо з мамою. Той період став прірвою, яка з часом розширювалася, наповнюючись мовчанкою і непорозуміннями. Подія, яка все започаткувала, була ж настільки буденною, наскільки і трагічною. Це сталося однієї ночі, коли затишний сон раптово перервав гучним ударом з кімнати батька. У напівдрімоті я вирішив, що це одна з наших тварин перекинула щось, або, можливо, батько під час нічного ритуалу в ванні випадково упустив свою палицю. Я перевернувся, віддавши перевагу теплу ліжка, замість того, щоб піти і все перевірити. Це рішення, яке буде переслідувати мене роками. Ранкове світло принесло сувору реальність. Крик мого племінника прорізав звичайну тишу. Звук, наповнений жаху, що вирвав мене з ліжка. Я кинувся до кімнати батька, і картина, що відкрилась переді мною, повторювалась в моїй голові безліч разів. Батько лежав біля ліжка з ковдрою, щільно загорнутою навколо шиї. Шкіра набула тривожного синього відтінку. Адреналін запрацював, і я зумів підняти його на ліжко, знявши ковдру з його шиї. Його дихання було поверхневим і утрудненим. Дзвінок в швидку був розмитим, як і їх прибуття. В наступній метушні в лікарні планування нашого будинку, щось настільки звичне, стало деталлю суперечки, частиною пазлу в звинуваченнях, які були висунуті проти мене. Моя кімната була поруч з кімнатою батька. Факт, який якимсь чином мав озброїти мене здатністю передбачити і запобігти нещасному випадку.
Напівсонний, мій розум не сприйняв це як катастрофу. Мені не спало на думку, що мій батько може впасти з ліжка, незважаючи на проблеми зі здоров'ям після третього інсульту. Мої прийомні батьки прийняли важке рішення спати в окремих спальнях. Його рухливість була обмежена, а їй потрібен був відпочинок, щоб могти доглядати за ним протягом дня. Хоча це було практичним рішенням, воно створило ненавмисну ізоляцію для мого батька. Його кімната була на горі, а кімната моєї матері була прямо під нею. Тієї ночі, як і хотіла доля, моя прийомна мати лежала на хорошому вусі, а глуха сторона була вернена до стелі, тому вона не чула жодних звуків, які могли б долинути з кімнати мого батька. Вона не почула падіння так само, як і я. Її глухота на лівому не була чимось новим. Ми всі пристосувалися до неї різними способами протягом років. Але після того, що сталося, це здавалося жорстокою іронією, що жоден з нас не почув того звуку, який мав найбільше значення. Провина тієї ночі тяжіла на мені. А що якби? Переслідували мої думки? А що якби я повністю прокинувся? Це було так, ніби моя близькість до кімнати батька тієї ночі наділила мене відповідальністю, про яку я не усвідомлював, що мав обов'язок охороняти її. Я не виконав його. Після інциденту здоров'я мого батька погіршилось, і його госпіталізували до будинку ветеранів. Повітря в нашому домі стало напруженим, ніби кожне слово і жест фільтрувалися через призму звинувачень. Моя мати, її горяча скорбота, її гнів, спрямований на мене. Я став зручною мішенню для її бурхливих емоцій. Не мало значення, що падіння було випадком, трагічним поворотом долі, якого я у напівсонному стані не міг передбачити чи запобігти. В її очах я був винуватцем, причиною того, що її чоловік, мій прийомний батько, тепер лежав у ліжку в будинку для ветеранів. Його міцний дух згас, початковий конфлікт був тріщиною в дамбі нашої сімейної динаміки, випустивши потік давно придушених фрустрацій і образи. Звинувачення моєї матері стали саундтреком мого життя вдома, постійним нагадуванням про ту ніч. Розмови були мінним полем. Кожне моє слово зважувалось і виявлялось недостатнім. Кожна пауза була сповнена звинувачень. Чим більш вона звинувачувала, тим більше я віддалявся, замикаючись у шкарлупі байдужості, щоб захистити себе від болю її слів в той момент, коли я вирішив вступити в армію. Це здавалося першим кроком до чогось нового, шляхом, який належав виключно мені. Але ця мрія швидко заплуталась в павутині очікувань моєї родини.
і страху моєї матері залишитись самотньою. Моя мати, використовуючи своє горе як зброю, бачила мій від'їзд не як прагнення молодого чоловіка знайти свій шлях, а як відмову від неї. Після заповнення необхідних документів, готового розпочати цю нову подорож, моя мати взяла справу у свої руки таким чином, що я залишився ошелешеним і зрадженим. Вона поговорила з вербувальником до армії, розмова, в яку я не був введений, але наслідки якої я відчув глибоко. Мати сказала їм, що я передумав вступати, що я не можу цього зробити. Її слова були авторитетними і остаточними. Вони малювали картину сумнівів і нерішучості, яка була повністю її, а не моєю. Це був навмисний перший крок, корені якого лежали в її відчаї утримати мене поруч, залишатися вдома і доглядати за батьком. Усвідомлення того, що моя мати пішла на таке, щоб утримати мене вдома у ролі, яку вона вважала для мене підходящою, було одночасно і болісним, і обурюючим. Зрада, яку вона вчинила, діючи за моєю спиною, щоб змінити хід мого майбутнього, ще більше напружила наші стосунки. Це був явний знак того, що мої бажання, мої прагнення були другорядними порівняно з її потребою зберегти сім'ю, незважаючи на ціну моїх власних мрій. Зіткнувшись із крахом своїх планів і нестерпною атмосферою вдома, я прийняв рішення, яке визначило курс мого життя на наступні кілька років. Коледж. Запасний план, яким я ніколи не мав наміру скористатись, став моїм рятівним колом. Лист до зарахування до університету за 200 миль став моїм квитком із задушливого середовища звинувачень і образи. Я спакував своє життя в кілька коробів, не знаючи, коли і чи взагалі повернуся, захоплений відчайдушною потребою простору і нового початку. Життя далеко від дому було разючим контрастом із тим, що я знав досі. Коледж відкрив переді мною світ можливостей і викликів, але свобода, яку він давав, мала свої труднощі. Тінь сімейних негараздів супроводжувала мене як хмара, що затьмарювала навіть найясніші дні. Щоб утриматись на плаву і не повертатись додому, я влаштувався на дві роботи, поєднуючи навчання і роботу в безжальному циклі, що залишав мало місця для відпочинку чи роздумів. Поєднувати навчання і роботу було нелегко, але це стало моєю новою нормою. Бібліотека кампуса була для мене своєрідним притулком, місцем, де я міг загубитися серед стелажів з книгами і тихого гудіння студентів, які тут навчались.
Я не був сином, якого звинувачили в аварії батька, я був просто ще одним студентом, який намагався звести кінці з кінцями і побудувати майбутнє. Робота вимагала ретельної уваги до деталей. Сортування, розставляння на полиці і забезпечення того, щоб бібліотека залишалася місцем порядку і навчання. Це була тиха, стабільна робота, яка контрастувала з хаосом мого особистого життя. Місцева кав'ярня, з іншого боку, була жвавим центром діяльності. Тут я був баристою, привітним обличчям за прилавком, що готував лате і капучино для потоку клієнтів. Темп був невпинним, атмосфера жвавою, а іноді навіть пригнічуючою, але в посмішках задоволених клієнтів і товариському спілкуванні з колегами. Ця робота навчила мене стійкості, вміння посміхатись навіть тоді, коли я був втомлений, і знаходити спокій у ритмі роботи. Ця робота, хоча і виснажлива, давала мені відчуття цілеспрямованості. Вона була моєю втечею від хаосу вдома, способом довести собі, що я можу стояти на своїх ногах. Задоволення від заробляння власних грошей, відповідальність за свої успіхи і невдачі додавали мені сил серед довгих робочих годин і втомлених вечорів я знаходив моменти щастя і гордості. Зайнятість роботою і навчанням допомагала мені на деякий час забути гіркоту минулого і зосередитись на побудові нового майбутнього для себе. Проте питання про мій від'їзд, чи були мої дії виправданими чи егоїстичними, залишалося без відповіді. Загадкою, яку я все ще намагався розгадати. Емоційний тягар розлуки та провини був важким. Фізична відстань від моєї родини майже не полегшувала тягар провини і невирішеної злості. Я сумував за батьком, людиною, яка своєю тихою поведінкою була для мене джерелом сили і стабільності. Звинувачення матері лунали в моїй голові, постійно нагадуючи розрив, що виник між нами. Я почав сумніватися у своїх рішеннях, задаючись питанням, чи справді я був дурним, вирішивши піти і поставивши відстань між собою і сімейною драмою. Після закінчення університету я знайшов стабільну роботу, яка здавалась одночасно перемогою, так і компромісом. Це був стабільний підйом від бурхливого минулого до подібного до дорослого життя, позначеного зарплатою і невеликими свободами. Рідкісні поїздки додому були вправами в напрузі.
Повітря було насичене невисловленими звинуваченнями і важкою присутністю непримиренної провини від моєї матері. Я не те, що не хотів бачити батька, навпаки, моє серце боліло за чоловіка, який, здавалося, з кожним днем все більше зникав. Його життєва сила, виснажена хворобою і сімейними конфліктами, що вирували навколо нього, немов неухильний рій, рухомий сумішшю провини і любові. Я поставив собі нову мету – заробити достатньо грошей, щоб забезпечити найкраще лікування для батька. Ця ідея, що фінансовий успіх якимось чином може перетворитися на своєрідне викуплення, спосіб загладити свою провину, стала для мене одержимістю. Моя кар'єра стала чимось більшим, ніж просто роботою. Це був засіб для досягнення мети. Кожне підвищення, кожна надбавка – крок ближче до надання батькові догляду, на який він заслуговував. Іронія того, що я невтомно працював, щоб утримати людину, яка не з власної вини відчула себе чужою, не покидала мене. Незважаючи на мої спроби зцілитися і рухатись вперед, новина про смерть батька відкинула мене назад до початку. Тієї ночі я отримав дзвінок о такій пізній годині, що здавалося, ніби сам світ затамував подих. Це була моя тітка, її голос був спокійним, але в ньому чулася невимовна скорбота. «Це про твого батька», – сказала вона, і в ту мить я відчув, як земля під ногами здригнулася. Мій батько помер після тривалої хвороби. Ми всі бачили, що це наближається, але сподівалися, що якось уникне нас. Я був за сотні кілометрів, загорнутий у кокон свого нового життя, далеко від дому, який останніми роками був для мене більше полем битви, ніж притулком. Біль від цієї новини був гострим ударом у живіт, суміш скорботи і провини, що вирувала в моїх стосунках з родиною, особливо з мамою, були напруженими в кращому випадку, а в гіршому – розірваними. Але остаточність відходу батька розрізала ці заплутані почуття, нагадуючи мені, що під образою і непорозумінням була любов, нефільтрована любов до чоловіка, який хоча й не був моїм кровним родичем, був опорою в моєму житті. У мене не було часу пакувати речі, не було часу сидіти і думати, що взяти з собою. Терміновість ситуації штовхала мене вперед. Мої дії були керовані єдиною потребою повернутися швидше, якомога швидше. Автобус був першим транспортом, який я зміг знайти. Це рішення було прийнято не з зручності, а з відчаю. Я сів на автобус на світанку. Ранкове світло відкидало довгі тіні, які відзеркалювали тяжкість у моєму серці.
Подорож була розмитою, кожна миля тягнулася довго, поки я боровся з реальністю смерті батька і неминучою конфронтацією з родиною. Я репетирував розмови в голові, передбачав звинувачення і готував захист, весь час борючись із зростаючим вузлом смутку за втратою людини, яка так сильно вплинула на те, ким я став. Прибувши до похоронного бюро, серйозність ситуації нарешті до мене дійшла. Я побачив його там, лежачого в труні, спокоєм, якого він не знав в останні роки свого життя. Мій батько виглядав спокійним, що різко контрастувало з бурею, яка вирувала в мені. Погляд на нього, такого нерухомого і спокійного, прорвав стіни, які я збудував навколо моє серце, образи, які колись здавалися непереборними, тепер здавались дріб'язковими. Перед обличчям такої глибокої втрати мої очі простежували лінії його обличчя. Кожна зморшка була свідченням життя, яке він прожив, битву, яку він виграв, і любові, яку він дарував, хоч і недосконало. Стоячи перед ним, я гостро усвідомлював остаточність смерті, те, що вона не залишає місця для вибачень, для примирення. За невисловлені слова, вага моїх невирішених почуттів до моєї родини, суворих слів моєї матері і провини за мою уявну недбалість пригнічувала мене в той момент. Я бажав лише одного – повернути час назад, щоб пережити ті останні дні, знаючи про їх швидкоплинність, щоб замість мовчання сказати слова кохання. Смерть мого батька була великою втратою, порожнечею, яку ніколи не заповнити, але вона також стала суворим нагадуванням про крихкість життя і важливість прощення. Розуміння і співчуття, коли я стояв серед похмурих облич тих, хто знав і любив його, я зрозумів, що триматися за гнів і образу немає сенсу. У той момент я відчував лише пронизливий біль від втрати людини, яка була для мене більш ніж просто фігурою батька. Він був наставником, довіреною особою і по-своєму джерелом непохитної підтримки. Стоячи в кінці похмурої черги, я простягнув руку і тихо подякував кожному, хто прийшов віддати шану моєму батькові. Кімната була заповнена важкою тишею, яку порушували лише тихий шепіт і зрідка шаркання ногами. Це був момент завершення, останнє прощання з людиною, яка була постійною величиною в моєму житті, незважаючи на наші складні стосунки і відстань, яка виросла між нами. Але ця тиша була порушена, коли голос моєї матері, гострий і сповнений горя і звинувачень, пронизав повітря. «Його смерть частково його провина!» – кричала вона, вказуючи тремтячим пальцем у мій бік.
Ти жорстока людина, що знехтувала своїм батьком, егоїстична людина, що пішла вчитись в університет і не дбала про свою родину. Її слова, наче кинджали, розірвали урочисту атмосферу, змусивши всіх обернутися і затамувати подих. Звинувачення було ударом не тому, що воно було новим, а через його публічний характер і через час, коли він прозвучав. Це було як знову відкрити рани, які ніколи повністю не зажили, нагадування про роки звинувачень і непорозумінь, які вбили клин між нами. Іронія її слів не втратила для мене сенсу. Саме її перші звинувачення відштовхнули мене, змусили почуватися чужим у власному домі. І тепер, коли ми стояли разом у смутку, вона вирішила відродити ці звинувачення, щоб виставити мене злочинцем в очах тих, хто прийшов оплакувати мого батька. Я відчував, як моє серце знову розривається не тільки через втрату батька, але й через втрату того, чим могла бути наша родина. Смуток був непереборним, хвиля емоцій загрожувала затягнути мене на дно. Я прийшов попрощатися, щоб знайти хоч якусь подобу спокою після смерті батька. Але замість цього я зіткнувся з публічним засудженням з боку єдиної людини, чиє прийняття я так прагнув. Погляди гостей були прикуті до мене, деякі сповнені співчуття, інші осуду. У той момент я усвідомив марність спроб захистити себе, спроб пояснити свою версію подій тим, хто чув лише одну версію. Збиток було завдано. Слова моєї матері зробили мене винуватцем, сином, який покинув сім'ю в скрутну хвилину. Але в глибині душі я знав правду. Я знав вагу провини, яку ніс на собі незліченну кількість разів, переживаючи ту ніч в голові, задаючись питанням, чи могло бути інакше? Якби я вчинив раніше. Я також знав біль від того, що мене відштовхнули, звинувачуючи в чомусь, що було поза моїм контролем. Цей біль змусив мене шукати відстані, щоб побудувати життя подалі від постійних нагадувань про мої нібито провали. Стоячи там, серед шепотіння і косих поглядів, я зрозумів, що слова моєї матері визначили мене. Вони були відображенням її горя, її нездатності впоратись з втратою чоловіка і напруженими відносинами з сином. Це був смуток, який я поділяв, але я також знав, що нести тягар її звинувачень не поверне мого батька і не загоїть розрив між нами. Я сидів на ганку похоронного бюро, і сльози тихо котились по щоках. Вага публічного звинувачення моєї матері на похороні розбила мене на друзки, і я залишився наодинці зі своїм горем і болем від її слів. Мені здавалось, ніби земля під ногами розверзлася і поглинула останні залишки того, що для мене означала родина.
Мене знайшла тітка. Її присутність була ніжним нагадуванням про те, що я не був постійно покинутий. «Що сталося?» – запитала вона м'яким голосом, який різко контрастував з жорстокостю, яку я щойно пережив всередині. Я не міг більше стримуватись і прорвалась, розповівши їй все, як моя мати звинуватила мене в смерті батька, як вона назвала мене жорстоким і егоїстичним перед усіма. Ці слова вилились з мене без фільтрів, біль і розгубленість, які я так довго тримав у собі. Тітка слухала мовчки. Її обличчя висловлювало смуток і розуміння. Коли я закінчив, вона зітхнула. Звук, що містив стільки скорботи за вчинки сестри і співчуття до моєї ситуації. «Твоя мама сумує і виливає свою скорботу на тебе», – нарешті сказала вона, але це не виправдовує її слова і те, як вона поводиться з тобою. Тоді я розповів їй історію про ніч, коли мій батько впав з ліжка. Звук, який розбудив мене від сну, жахливе відкриття вранці і мої відчайдушні спроби допомогти. Це було щось на зразок зізнання, спроба пояснити свою позицію, щоб вона зрозуміла, що я не той лиходій, яким мене зображувала моя мати. На мій подив, тітка взяла мою руку і ніжно стиснула її. «Тепер ти мій новий прийомний син», – заявила вона. Її слова були не просто заявою, а обіцянкою, обіцянкою підтримки і прийняття, якої я, як виявилось, так відчайдушно потребував. А твоя мати не заслуговує на тебе, якщо не може побачити правду і біль у твоєму серці. Її слова були як бомба для моєї душі і дали мені крихту розради серед мого хаосу. Ось вона, моя родина, не пов'язана кров'ю чи обов'язком, а обрана, яка дала мені притулок, коли я відчував, що мені нікуди звернутися. Коли ми сиділи там, в прохолодному вечірньому повітрі, яке огортало нас, я зрозумів, що це початок нового розділу мого життя. Прийняття і розуміння моєї тітки дали мені щось, за що можна було триматися, проблиск надії в часи, затьмареному втратою і непорозумінням. Це нагадало мені, що сім'я – це не завжди ті, хто тебе виховує, а ті, хто стоять поруч, коли земля провалюється під ноги. В той момент я зрозумів, що хоча мої стосунки з матір'ю можуть ніколи не налагодитись, я не такий самотній, як думав. Життя триватиме, і з підтримкою тітки я можу знайти спосіб жити в цій новій реальності, незважаючи на біль і розпач. Її слова дали мені шлях вперед. Шанс відбудувати те, що залишилось після смерті батька і звинувачень матері.
Винні ми чи обставини, іноді відповідь не має значення. Має значення тільки біль, який ми залишаємо після себе. Якщо ця історія зачепила, підпишись, попереду ще багато правди.